Привіт, красунечки! Ми з Рубінчиком вітаємо вас на ювелірному гурмані. І сьогодні дивимося соковиті рубіни. Поїхали! Дівчата, всі гарнітури, що ми вам сьогодні продемонструємо, їх буде е, два. Їх дивився гемолог і його заключення, що всі камінці справжні. В даному випадку і рубіни справжні, і алмази. І починаємо з коштовного гарнітуру. Сережки і каблучка. Сережки на підвісних частинках. Каблучка нагадує повністю дизайн підвісних частинок в сережках. Камінці і розміри їх однакові, тому зараз я вам скажу розмір камінчиків. Центральний камінчик вісім міліметрів на шість міліметрів і крапельки, що стоять по краєчкам, п'ять на три міліметри. Вигляд сережечок з внутрішньої сторони. Дівчата, тут дуже комфортні застібочки. Штифтик має суттєве заниження. Камінчики, дивіться, відкриті. Благородний чорний родій. Я не сказала, що це срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, але ж я так думаю, що ви всі зрозуміли, що це вже по замовченню. У мене, у нас на каналі з Рубінчиком всі прикраси в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби і ніяк інакше. Застібочки, як і підвісні частинки, теж всипані алмазиками. Підвісні частинки мають розміри двадцять три міліметри на двадцять три міліметри. Вага однієї сережки шість цілих сім десятих грами. І висота сережечок із застібочкою разом із застібочкою чотири сантиметри. Дивимося каблучечку з серединки. Добротна, акуратна робота. Широка шиночка. Дивіться, як все зроблено. Теж благородний сірий родій. Каст у каблучки, симпатичний каст. Шиночка така, бачите? Класно зроблена.
Розмір теж каблучечки двадцять три міліметри на двадцять три міліметри і розмір каблучки дев'ятнадцять. Шикарний вишуканий гарнітур, всипаний алмазами, алмазами інкрустовані застібочки, швензи. От. Маю сказати, що рубінчики в житті мають більш темний, насиченіший відтінок. На камеру вони такі яскраві. І <clears throat> якщо дивитися на них отак, можна побачити, що рубінчики прозорі, а насправді, коли їх гемолог роздивлявся на своїх мікроскопах, от, і він там побачив і включення, все, що притаманне природному рубіну, от, і весь його внутрішній світ. двадцять тисяч гривень вартість гарнітуру. І я б сюди додала ще отаку красу. Так, це не вміщається все у кадр. Давайте роздивимося намисто окремо. Дівчата, це штучна шпінель, це краса, яка є творінням рук людини. От вона не дешева, вона в закупці коштовна, і тому буде відповідна вартість, але вона того варта. Так, ну, дивіться, зверніть увагу на намистини. Намистини краплі в огранюванні бріолет, розташовані, наче грона винограду. Що в цьому намисті я зробила? Я його зробила для вас, зібрала сама, з любов'ю і з душею. От. Ці намистинки після баньки, <laughs> вони були мною відкалібровані по розміру і зібрані ідеально на збільшення. От, давайте роздивимося, як розташовані намистинки. От, дивіться. От, це коло застібочки. Ось вони йдуть меншенькі-меншенькі, трошки більше, більше, більше. І ось такі, ось це вже самий центр. От, і знов тут на зменшення.
Намисто грандіозне, воно важке. Що тут з застібочкою, дівчата? Ой, тут такі маленькі отвори, і я не знала, як його закінчити, і тому мені довелося сюди поставити циркон. Дівчата, звертаю вашу увагу на те, що це природний циркон. Можливо, що він тонований, але те, що він природний, це однозначно. Застібочка преміум. От у мене не було циркону підходящого до червоного кольору, тому оцей зелененький циркон, на мій погляд, сюди, сюди більш ніж вдало вписався. От, і я коли зібрала і побачила, що саме намисто це, ну, можна сказати так, соковита малина. А оці циркончики на закінчення, вони будуть у вас на шийці позаду. Це зелененьке листячко. От, і мені сподобалось, що і шпінель в огранюванні, і циркончики в огранюванні. І, на мій погляд, все от воно пасує, як наче, начебто тут і було. От. Ось така краса. От, що можу сказати по кольору? Камера колір теж не передає. На камеру він колір такий дуже яскравий. В житті він більш насиченіший, більш в таку малинку, ну, як вам сказати, от колір красивого такого насиченого червоного вина. От. Теж так само, як і рубінчики з попередньої, з попереднього гарнітуру. Так, от, ось така краса, дівчата. Довжина цього намиста п'ятдесят два сантиметри і вартість його вісім тисяч гривень. Воно важке, от, воно просто шикарне. Намистинки я тут збирала, так, знаєте, тугенько, от одна біля одної, щоб оця, оці грони, от вони були такі, як сказати, такі густенькі, набиті. От. І, на мій погляд, вийшло дуже вдало. Це шикарна річ. От. Хоч це і штучний камінь, але він не дешевий, бо це шпінель. Дівчата, є в мене ще одне намисто таке. От воно менше по розміру, відповідно, воно легше по вазі. От, і тут мені захотілося поставити жовту фурнітуру теж преміум золочену, і теж от з такими циркончиками. От, ну, все те ж саме. Все те ж саме. Відкаліброване мною на збільшення. От. І теж зібране так от в красиву грону. От, все те ж саме. Тільки Розмір його довжина п'ятдесят один сантиметр і вартість дешевше шість тисяч сімсот шістдесят гривень. І ось вони два у порівнянні, ось це менше, яке меншеньке, воно легше, і ось це крупне, це важеньке. Ось така краса. Побігли далі. І ще один гарнітурчик, більш бюджетний відносно першого. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, природні рубіни. Шикарна річ. Давайте я вам скажу одразу по розміру. Тільки камінчиків без срібла. В сережках верхні камінчики діаметром вісім міліметрів і нижні камінчики підвісні частинки в сережках і в каблучці вони мають однаковий розмір і складають дванадцять міліметрів на десять міліметрів. От така краса. Вигляд сережечок з іншої сторони, з внутрішньої. Дивіться, дівчата, ідеальне бездоганне огранювання. Застібочки типові для індійських робіт ювелірних, ті, до яких ми вже з вами звикли, і вони достатньо зручні. От. Демонструю вам ближче на макрозйомочку. Ще раз нагадую, що цей гарнітур теж дивився гемолог, і у цих камінців теж є під мікроскопом свій внутрішній світ. Теж включення, все є, все в наявності. І висота цих сережечок тридцять чотири міліметри, тобто три сантиметри, чотири міліметри. Вага однієї сережки чотири і шість грам, іншої чотири і сім грам. Макрозйомочка. Дівчата, я вам розповідаю розміри, тому що я демонструю макрозйомочку і може здатися, що вони крупніші, ніж є насправді. От, тому уважно слухайте розміри, все, що я вам кажу. Так. Вигляд каблучечки зсередини, теж камінчик, бачите, його видно, він теж красиво ограньований. Така широченька шиночка, все зроблено акуратно. Єдине, що нема родію, просто біле срібло. Розмір каблучечки вісімнадцять і шість. Ось такий красунчик. сім тисяч двісті гривень складає вартість цього гарнітуру.
Ось такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Наші WhatsApp, Viber вказані в описі під відео та в коментарях. Дівчата, дякуємо вам за перегляди, за ваші лайки, за коментарі, за приділений нам час. Ми з Рубінчиком вам бажаємо шикарних, прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. Ну, а з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на каналі. Па-па!